Людей 300 написало, а може більше. Що ж відбулося 1 квітня? А хай вони почекають, бо те, що відбулося вчора, наприклад, на групі, то від цього вже ми стрясли Раду Конфедерації. Там реально голосування відбулося на межі. 64-68 за проголосувало і проти всі інші. Там утрималося десь 13, а всі інші проти. Але ми протягнули одну річ. Я тобі зараз скажу, ти кріпше сядь.
Так, я вже сіла, тримаюся за крісло, я готова, слухай.
Прекрасно, пристягуйся, бо будемо злітати. Коротше, був такий закон, і про нього знав Серафім Саровський, він про нього казав: кожні 102 роки людство народжує Антихриста. І от, ну, вже він є, вже він працює, ми його бачимо і таке інше. Але, тобто, через 102 роки мав би знову прийти. Більше не прийде.
Ну, це хороші новини.
Світ насправді забув, що створювався він по волі Бога, а по волі Бога він створювався в любові, любов'ю, і закрався туди Антихрист завдяки нам, людям. І завдяки нам, людям, було вчора прийнято рішення в реалізацію, і його вже забрали. І тепер іде справа про найближчим часом фізичне його припинення існування, і все, і більше він тут не реінкарнує. Він буде в інших світах. А з нашого світу більше його не буде. Чому? Саме роботи 1 квітня і 1 березня дали можливість то протягнути в Раді Конфедерації.
Чудово. А скажіть мені, будь ласка, якщо раптом збереться якась інша конфедерація, інші практики своїми роботами, і вони захочуть змінити хід подій, чи мають вони таку силу, чи ні?
Розумієш, Оксаночка, ну ми поки що не пишемося, я так розумію. Поки що.
Ми пишемося, ми вже пишемося.
Ми вже пишемо, боже.
Та то ж супер! Ну, чекайте, добре, що ми пишемося, то ми завжди найцікавіше пропускаємо на вступі.
Ага. <laughs> Добре. Так от, нехай собі появиться хто завгодно. Є просто рівень посвят, є рівень компетенції, є рівень відповідальності. І це ж не просто так. Тобто, ну, і це як вверху, так і внизу. У нас ООН це не просто зібралося альтернативне ООН, то нічого не приймало ніяких рішень, і це не приймає. Да? І нове прийшло, і вдруг почало приймати рішення. Так не буває. До речі, є ще одна новина, дуже цікава, і вона звучить таким чином. Коли було започатковано і запущено в можливий в проект три можливих посланці на планеті вищих сил, будемо казати м'яко. І з трьох мав би лишитись один. Це відбулося.
Коли?
Відбулася активація посланця, ну, будемо казати, щоб було зрозуміло нашим глядачам, Бога в нашому світі.
Всі чекають пришестя Ісуса Христа.
Це все таке недорозуміння, які просто люди інтерпретують всі ці речі, як там воскресіння із мертвих, цей бред і таке інше. Це, звісно, що це не про те, що встануть з могил мертві і так далі, не про те воскресіння, і не обов'язково має бути це знову прийшов Ісус і таке інше. Це виглядає набагато простіше. Це людина, яка буде мати певні повноваження, певний зв'язок з вищими силами, певні будуть розкриватися, ну, ця людина почне тепер активуватися, бо головна активація відбулася. І стало зрозуміло буквально не так давно, це найсвіжіші новини, що ця місія була прийнята і було з трьох обрано таки одного. Бо три місії <laughs> то занадто. От. І я думаю, що ми дуже скоро зрозуміємо, ну, я не думаю, що завтра, або через тиждень, або через місяць, але ми почнемо розуміти, бо ця людина, ця місія почне розкриватися. А може і почала вже. Ми то дуже відчуємо, почуємо, побачимо. Я думаю, що ця людина буде ставати все більш відомою, все більш публічною, якщо можна говорити в контексті людини. От. Ну, і це теж новина, яка йде в тому самому. Не можемо ми собі дозволити 10 Ісусів Христів одночасно, або 10 там ще когось, 10 Серафімів Саровських, ще когось, ще когось. От. І має бути одна особа і з певними повноваженнями. Але я не заздрив би цій людині, бо там рівень відповідальності світ, рівень відповідальності людство, рівень відповідальності за кожну думку, за кожен подих, за кожне рішення і за кожне сказане слово. Це дуже відповідальна історія, але новина, яка мене, в принципі, потішила і не здивувала, бо воно було на часі. Багато хто, так я чув, і було відчуття, казали, що має бути третя сила.
Я думаю, що це саме ця третя сила, яку ми очікували і не розуміли, про що йде мова. Були такі різні домисли і таке інше. Але ж я думаю, що це, якщо ми побачимо, що це розпаковується і ця новина істина, а ми це зрозуміємо дуже швидко, то це буде цікаво.
Я вам скажу, це фантастична новина. Якщо підсумувати ваші слова, то, значить, буде і вже є людина, яка народилася і вже буде проявлятися, і ми це побачимо за наших часів. Правильно я вас зрозуміла?
Я думаю, що більше того, що ця людина вже пройшла цілий ряд активацій, усвідомлює свою суть і вже отримала ту інформацію і, можливо, просто сидить тепер і думає, що з тим робити. Бо я би, наприклад, задумався, і що тепер? Перше питання, і що тепер? І що тепер з тим з усім робити?
Добре, а ще таке питання. Ця людина з якої частини світу? Вам відомо щось про це?
Я не хочу про це давати подробиць для того, щоб не було інсинуацій, пліток, досужих домислів. Нехай люди пофантазують, нехай відчують. Я скажу, що ми пропрацювали перший раз цю інформацію, ми отримали <clears throat> певну інформацію, ми розуміємо, про що йде мова. Інформація навіть в межах нашої групи достатньо різнобарвна, вона цікава, але вона складає єдиний пазл. Скажу так, що в мене є розуміння цієї історії, але я думаю, не на часі більше говорити на цю тему, давати більше інформації. Поки що. Коли буде дозволено, Оксаночка, я обіцяю, що ваші глядачі перші узнають інші новини, якщо то буде, на то буде дозвіл.
Чудово, дякую. Я би хотіла вас запитати кілька слів і ваших думок про Ісуса Христа. На вашу думку, ким був Ісус Христос?
Якщо коротко, то це, ну, по суті, місія, людина, яка мала певні повноваження надзвичайні, людина-майстер, людина, можливо, аватар, і яка пройшла свій процес, і я думаю, що вона перевищила свою місію, перевиконала. От, можливо, як один із варіантів, що вона прийшла підтримати один конкретно взятий народ, але стала величиною планетарного масштабу, і це добре, і це нормально. Я розумію одне, що до християнства ніякого відношення Ісус не мав. Він би дуже був здивований, що створено релігію, де його розпинають щодня, і навряд чи би йому то сподобалося. От. Але це рівень високих посвят, рівень втілення надзвичайний, І більше того, ми досліджували, чому Ісус Сананда у духовних світах інколи. І ми дослідили, що просто розп'яли Ісуса, а воскрес Сананда. Тобто навіть не так, а з Христа зняли Сананду. Тобто таким чином, в той момент, коли Ісус виконав свою місію на хресті і змолився до Бога, прийшов на мій погляд і на мої відчуття, відбулося заміна на Ісуса, на Сананду, і тоді коректно звучить Ісус Сананда, і ми бачимо вже, що процес Воскресіння, Вознесіння проходив уже інший майстер, будемо говорити так. Ну, це мої відчуття, я можу помилятись, бо я детально і досконало не досліджував це питання. Це такі поверхні мої дослідження на відчуттях, бо колись було цікаво, продивлялися і таке інше. Але я вважаю, що саме ця людина пройшла величезні посвяти в різних куточках планети. Вона народжена для того була. Тобто це дійсно посланець теж. Посланець Бога, по суті. От. Я не знаю, не досліджував теж. Ця інформація для мене посланців досить свіжа. Вона прийшла нещодавно, я її глибоко поки що не копав. Вона мене застала врозплох. Але, звісно, що прийдеться з тим розбиратися, прийдеться то досліджувати і собі приймати якусь концепцію, скажімо так, про це.
А як ви ставитеся взагалі до переходу з однієї віри в іншу, коли спитали мої глядачі у вас в коментарях під нашими відео?
Я ніяк до цього не ставлюся, бо це про гроші, про владу, про щось таке, про вплив на людей. І, як по мені, там мало що є від Бога. Хоча там є магія в різних релігіях різного кшталту, і залежить від того, будемо казати, жреця, представника тої чи іної релігії, яка його розвитку, бо хтось нульовий взагалі, хтось потужно працює магічними обрядами і так далі. А і перехід тому це перехід з одного супермаркету в інший. По суті, куди ти носиш гроші? Бо до Бога то не з грошима, то не про свічки, не про ікони, не про що таке інше. Да, дійсно, є у нас ці мощі, які творять чудеса і у нас на території України, і в світі, чого вартує тільки Спіридон Тримифунтський, наприклад. Наші святі теж творять чудеса, які ми на своєму шкірному відчували і так далі. Тобто, але це теж не про релігію. Це майстри, які віддали свої тіла на те, щоб допомагати після смерті своїм тілом людству, конкретним людям. І там не залежить, хто прийде до мощів, наприклад, Феодосія Чернігівського. Казали, що вкрали троє мощей в Чернігові, про ці, хто там утримував той монастир. От, ну, але Феодосій Чернігівський зцілював і мусульман, і атеїстів, і невіруючих, і всіх. Тому я вважаю, що жодна релігія – це не про Бога. От, і, ну, я, наприклад, ходив, да, у Сільпо, тепер я ходжу в АТБ, завтра я буду ходити знову в метро, в Ашан. Що змінилося? Нічого. Ну, абсолютно. Я буду купувати ті самі продукти, які я купував в Ашані, я буду купувати їх в іншому магазині, бо мені просто так зручніше. От. Бо там, наприклад, в тій конфесії менеджмент змінився і став дозволяти присідати під час молитви, жіночкам ходити в брюках, в місячні ходити жіночкам почали дозволяти, або навпаки більше забороняти. Це вже справа смаку більше. От, бо якщо говорити про Бога, то йому байдуже, де ми молимось, а не байдуже тільки наша щирість тієї молитви. Тому я ніяк до цього не ставлюсь просто. Це справа смаку.
А який ваш смак був і яким став? Чи ви були хрещеним, чи ви виходили з егрегора релігійного, чи ні?
Так, наскільки я знаю, мене хрестили таємно о 4:00 ранку, бо тато був комуніст, тоді це було під забороною, всі списки хрещених неслись в КДБ, все було, звісно, мене ніхто не запитував, я був немовлям тоді, коли мене хрестили. Я свідомо вийшов від усіх егрегорів, і те роблю з усіма учнями, ті, що обирають, відіймаю від усіх егрегорів. Нас занадто багато їдять егрегори, не тільки релігійні, а егрегори і інші. Тому я свідомо отримав свободу майже 20 років тому від всіх егрегорів, а почав з християнського егрегора від'єднуватись, а потім до мене дійшло, ну християнський добре, а інші. І от тоді я від'єднався від усіх егрегорів і почав з себе, а потім почав пропонувати іншим отримувати свободу. І це найвище, бо ці хлопці, дівчата, егрегори поїдають з нас свою десятину, часто не десятину, незрозуміло за що і незрозуміло для чого. От, тому можна з ними попрощатися і рекомендую зробити то всім, отримавши цю ступень свободи. Тому, ну так, да, я колись не знав іншого шляху і певний час намагався працювати духовно через православ'я.
І проходив і каяття прощення канонічні, і все інше, і молитви застосовував, проходив розарії, все таке інше. І, звісно, бо у нас, і звісно, тоді був тільки Московський патріархат. Все. Я пам'ятаю своє першу сповідь, але я й пам'ятаю сповідь, яку приймав у мене п'яний служитель культу і таке інше. І, до речі, колись ми і виправляли через причастя, кількість їх, певні речі, деформації в чакральній системі, бо йшла така річ. І ми ходили, і потім Лавра попросила через Антонія Печерського допомогти очиститись їй, і ми допомагали багато років працювати з очищенням і території, і енергетики Лаври. Забагато було обрядів, там проводили все інше. І я вважаю, що така маленька крупиця в її очищенні, в тому, що тепер відбувається, я сподіваюся, що твердою рукою приберуть звідти. Я розумію, що є компроміс. Компроміс є в тому, що ці люди, ну, я не беру там окремих персонажів, а монашество може перейти до українського патріархату, і це було б нормально. І ніхто б нікуди не переїжджав, не переселявся, і це була б норма. А ті, хто зрадники держави, де було б доведено СБУ, то я думаю, що їх місце має бути за ґратами. От. І ніякий там вокзал чемодан Росія. От. Треба дивитися тепер державі, щоб не вкрали якісь реліквії наші і таке інше. От. І до цього треба бути строгим, бо це культура. Люди у нас звикли. Володимир з якогось дива святий, кров'ю і мечем святив колись Русь. Хоча перед цим у нього був гарем, і він, поїхавши в Візантію, просто побачив більш ефективний засіб керування масами людськими. І він привіз християнство, будучи володарем гарему, привіз собі цю княжну і так далі, і так далі. Як насправді було, це вже домисли істориків, але нічого святого в тому я не бачу, що він просто всіх вирізав з носіїв знань ефективних. Всі жреці були пущені під ніж. Перед цим, до речі, на десятинці він будує найбільший алтар ведичним богам в Європі. Про що ми можемо говорити? Тому це просто політика, політиканство, влада і таке інше. Тобто, да, я пройшов шлях під християнським егрегором теж, але мене ніхто не запитував.
Добре, що мені ніякі частини тіла не відсікали при посвяті.
Дуже цікава історія, правдива. Теж читала про Володимира, читала ще таку інформацію, що кармічний гріх України в тому, що таким чином відбувалося християнство, і вона, типу, очищається тепер кров'ю через події тих років. Чи ви з цим згодні чи ні?
Я думаю, що не це причина. Це одна з причин. Бо в мене є серед моїх близьких там втілення княжеських родів, які тепер потужно роки замолюють ту кров. І коли ми виїжджали там в певні місця під Київ замолювати, то Дніпро ставало кривавим на енергетичному плані, кров текла замість води, і ми те все перепроживали. Але наприкінці тої роботи я пам'ятаю, що прилетіла зграя лебедів. Потужна, душ 12 тих лебедів прилетіли і благословили нашу роботу. Було дуже цікаво, але ми занурились в цю тему завдяки саме цій душі, її втіленням. Я не буду казати, ким втілювалось, це лишнє, але тим не менше близько і до Володимира, і до всього, і замолюють його гріхи, і з Володимиром в контакті, і спілкуються на тонкому, і там і він проходить своє каяття за ті речі, які допустив в ті часи. Звісно, що коли у нас прибирають знання, то народ слабше. Але останні знання у нас забрали прості, коли розкулачували, тоді забирали знання, як вирощувати хліб, як себе прокормити, як себе утримати. І коли забрали цих людей і повезли там до Сибіру, просто знищили, то це була вже остання капля в тій біді, якій ми пережили як народ. І далі вже просто тотальне рабство. І чи тепер ми, звісно, намагаємося встати з колін, але чинників набагато. Ключики від наших кайданок знаходяться в різних місцях планети. І ми, на превеликий жаль, залежні від багато чого, бо ми попустили і владу робити ж все, що завгодно. Ми згадаємо, як у нас горіли і взривалися склади з боєприпасами. Це ж не просто так вони всі чогось напередодні війни почали рватися один раз, другий раз, третій і так далі.
Я би хотіла повернутися ще до теми розхрещування або виходу взагалі з релігії, тому що, як ви сказали, так і є, людей хрестять в такому віці несвідомому, коли люди не обирають, потім вони виростають, так, і розуміють, що я хочу або перейти з одної в іншу релігію, хтось собі таке вибирає, або просто вийти з-під усіх егрегорів. Оскільки ви згадали, що ви цим займалися, можливо, у вас є поради для глядачів, які нас дивляться, які хочуть вийти з впливу релігійних егрегорів. Як ви це робили і що порадите глядачам?
Ну, я від'єдную від всіх егрегорів, бо егрегорів забагато.
Егрегори релігії – це тільки всі знають, хто прочитав Роза Міра Андрієва, і всі звідти взяли егрегори. Але не тільки релігійні. Є егрегор садочка дитячого, де ви навчалися, школи, будинку, вулиці, міста, школи, в якій навчалися, інституту, групи. Є ці маленькі букашки, якими ми обліплені. І коли енергетично, я то роблю, звісно, звуком на третьому ступені школи, пропоную всім. Ну, слава Богу, ніхто ще не відмовився. Хоча одного єврейського мальчика 4 рази від'єднував від православного егрегора. Дуже смішно. Він в нього прям вчепився сам в той егрегор, сам дзвони, каже, ні, я знову там, я знову там. З четвертого разу більше не звертався. Але чому і нащо, да, наприклад, егрегор води, життєво необхідна енергія, егрегор фінансів, там успіху, егрегор стихій. І ми від них від'єднуємось. Тому що наше вище я здатно перескласти стосунки на рівних з кожною енергією, без цих купонів і дивідендів на кшталт того. Це. І що відбувається? Просто стоїть от на тонкому плані, стоїть людина собі під захистом, а ці особи, їх там багато, тих егрегорів, інколи тисячі, хоботки повісили, і ці паразити лишилися одної кормушки. Їм, звісно, поки що сумно, але вони будуть панікувати, коли мільярди людей зроблять те саме. І тоді ці істоти просто вони не зможуть існувати. А поки що є егрегор, який іншими не досить приємними енергіями і нас спонукає до якихось дій і так далі, і так далі, і так далі. Тому я колись вирішив, що мені потрібна свобода. І я вирішив пропонувати її всім, пояснюючи, що і як відбувається. І тому я не знаю, чи хтось практикує ще. Я знаю, що люди починають від'єднуватися від егрегорів, конкретно там релігійних. Але ми не знаємо за минулі життя, в яких релігіях ми були, в яких сектах ми були, що ми там витворяли. Тому треба все просто об'єднати, подякувати, бо, можливо, була якась і користь, десь егрегор свою їжу і зберіг, можливо. От, але я знаю, що під деякими егрегорами релігій люди не можуть вирватися, реінкарнують з ними. І це потужні релігії, всім відомі. Є й секти, з яких вирватися егрегоріально після реінкарнації люди не можуть, бо там застосовані потужні магічні обряди. І багато сект потужних, які саме через обряди, через технології, чи не НЛП технології маніпулюють людьми, їх фінансами і всім таким іншим. Людина стоїть біля своєї релігійного егрегору, в неї очі скляні, все. А в житті, коли вона відійшла від своїх соплемен, це проста нормальна людина і не має впливу От, тому, ну, це кайданки, на мій погляд, тому я вважаю, що треба з ними розставатися без жалю.
Наступний бомбовий випуск буде у нас присвячений темі захисту. І ми з майстром поговоримо не просто як захиститися від негативного впливу інших, і про те, який захист використовує Стефан Овен, він нам по секрету теж розповість, а про захист, який допоможе усім нам не підпасти під вплив егрегорів, які стягують з нас якусь плату. Тому будьте з нами, не перемикайтеся, підписуйтесь на канали майстра, на канал Мій Світ, на канал Містична історія, і ви будете в курсі усіх важливих речей, які, можливо, врятують ваше життя.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. ОБОВ'ЯЗКОВО завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!